На Закарпатті її вже прозвали річкою смерті для ухилянтів. І з початку Великої війни тисячі чоловіків призовного віку з усіх регіонів України намагаються переплисти Тису, щоб перетнути кордон і втекти від мобілізації. За два роки двадцять тіл ухилянтів прибило до берега. Скільки втікачів там потонуло насправді, не знає ніхто. Провідниками для них стали колишні контрабандисти. За свої послуги з кожного правлять до дев'яти тисяч доларів.
Вона є небезпечна, це гірська річка, холодна будь-яку пору року. Глибина досягає до п'яти метрів, більш тихі такі дні, коли падають дощі, випадають, піднімається й до семи метрів.
Крижана вода, швидка течія та підступні пороги, а ще нерівне дно з камінням і поваленими деревами. Це річка Тиса на Закарпатті, посередині русла якої пролягає кордон України із сусідніми Румунією та Угорщиною. Тут, якщо впасти, уже можна не встати, твердять прикордонники. Небезпека повсюди, берег підмитий і провалюється.
Зносить дерева, берег забирає.
І людина там як...
Як поплавок, як повезе, допливе на той берег, не допливе.
Тепер Тису прозвали річкою смерті для ухилянтів. Тисячі відчайдухів призовного віку з різних регіонів України з початку повномасштабної війни намагаються її переплисти, аби втекти від мобілізації і потрапити до Європи. Прикордонні наряди затримують ухилянтів тут щодня. Утікачі йдуть поодинці або ж цілими групами. Найбільша була тридцять вісім чоловіків призовного віку.
Переважно порушники йдуть в нічний час, в темний час доби. В наших нарядах присутні прилади нічного бачення, тепловізори, інтенсивно застосовуються в охороні кордону безпілотні літальні апарати, як з денною камерою, нічною камерою.
Ухилянти, рятуючись від переохолодження, одягають гідрокостюми, використовують навіть дитячі круги та нарукавники. Часто мають надувні човни, як оці восьмеро чоловіків, яких затримали кілька днів тому. Утікачі самі шукають лазівки на кордоні за допомогою онлайн-карт та найчастіше йдуть із переправниками. Ними стали колишні місцеві контрабандисти. Вони підвозять чоловіків до кордону, розрізають кусачками металевий загороджувальний паркан і вказують напрямок, куди йти. Часто обманюють, обіцяючи безпечний маршрут. За такі свої послуги в перші місяці Великої війни брали з людини до шістнадцяти тисяч доларів. Нині просять від п'яти до дев'яти тисяч.
Частіше за все обіцяють, що це буде в пункті пропуску, по документах, все без ніякої небезпеки для життя та здоров'я. Хоча По факту зібрали, сформували групу з невідомих людей і сказали, що варіантів немає, от річка і все.
Такий відчайдушний заплив часто закінчується поламаними руками й ногами, переохолодженням і навіть смертю. Тіла дев'ятнадцятьох втікачів прибило до берега, але скільки насправді тут потонуло, невідомо. Чимало ухилянтів, усвідомивши небезпеку, кличуть на допомогу прикордонників.
У них був страх. Страх. Вони, мабуть, самі не розуміли, куди вони йдуть. Вони не розуміють до кінця, що за річка, що їх жде.
Це село Грушово на кордоні з Румунією. Місцеві про ухилянтів і переправників говорити не хочуть.
У нас такого не є.
Мовляв, нічого не знають.
Не бачимо тут нікого.
Чесно вам кажучи, я таким се навіть не інтересую.
Із початку повномасштабної війни закарпатські прикордонники затримали понад вісім тисяч військовозобов'язаних чоловіків. Більшість навіть не доїжджає до переправи. Усюди на дорогах є контрольні пости, оглядають кожну машину. Порушників часто видає нервова поведінка і ретельно запаковані у поліетилен гроші і змінний одяг.
Перевіряємо документи, проводимо фільтраційні заходи, особливо з других областей нашої України. Процентів вісімдесят виявляємо.
Прикордонники Мукачівського загону вже затримали п'ятдесят шість організаторів і майже стільки ж їхніх помічників. Справи передали до суду, їм загрожує від п'яти до семи років ув'язнення. Затримані ухилянти, хто вижив, теж відповідають перед судом, та для них передбачений лише штраф до восьми з половиною тисяч гривень. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.